Пам'ятаєте, як в школі було? Розуміння задачі – це вже п'ятдесят відсотків вирішення цієї задачі. Так само і тут. Найважче це прийняти. Найважче прийняти, ну, давайте так, коли в тебе невиліковна хвороба, коли ти, не дай Бог, розбив машину чи хтось інший, все, це вже сталося, це факт. І боротися із вітряками немає сенсу. Це є. Це, ну, це факт. Дитина потребує допомоги. Ви можете кому що завгодно доводити. Дитині потрібна допомога. Якщо на знімку медики бачать пухлину, то та пухлина там є. Аналіз крові показує, що пухлина є. Ми дивимося на дитину і бачимо, що вона потребує допомоги. Вже. І немає чого чекати. І ви праві, сто відсотків праві, прийняти важче, а потім жити з цим і працювати набагато легше. Це не можна вилікувати ось так, по щелчку пальців. Це не можна переключити. Але коли ти це зрозумієш, з цим можна жити, з цим можна працювати, шукати клініки, шукати спеціалістів, підбирати програму, підбирати методи. Це все можна робити, якщо ти приймаєш. Поки ви не приймаєте ситуацію, ви будете боротися, а дитина втрачатиме час. Я з вами повністю погоджуюсь. І вітаю вас з тим, що ви стали на шлях прийняття і далі можете спокійно тепер займатися вашою дитиною і шукати шляхи, як йому допомагати. Удачі вам!